Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я сьогодні до вас прийшла показати свою новиночку, не новинку в Таро світі, це така колода вже, ну, я не можу сказати, що стара, але це минулорічний випуск, минулорічний, минулорічний запуск від ю ес Games. Я щось не захотіла купувати оригінал цього разу, ні передзамовлення я не робила, ні потім я не замовляла. Замовила тоді, коли вже з'явилася ця колода у нашого магазину Тароманс, і, власне, я в них замовила цю колоду. У них опція є тільки українською і російською мовою. Не знаю, чому вони вирішили англійську не ставити, а поставити російську. Це дивно, як на мене, але як вже є. Не я власник бізнесу і не я вирішую, що робити. Значить, був в мене нюанс з цією колодою, і про нього я вам трошки розкажу пізніше. Залишайтеся, тому що такий був сюрприз спочатку неприємний, але ми, звісно, що з командою вирішили його. Отже, колода цікава, ось така тут сорочка дуже гарна. Зробив цю колоду Майкл або ж Мішель Каландра. Це чоловік, він художник. Тут, скоріш за все, така digital-мальовка. Зараз по більшій мірі всі в діджиталі малюють. Якщо ви не знаєте, що таке digital, це купується планшет для малювання, людина малює в ньому від руки. Це вважається digital, digital художня, худо, худо, художня робота в діджиталі. От, тут немає штучного інтелекта, це видно, тут одразу помітно, що є штрихи, є, ну, дуже гарна робота, гарна колода. От. Тому давайте дивитися, переходити вже до справи. Рівна виробка, карти, як завжди, пружні, гарні, гарна ламінація. Щось у мене тут трошки від, відшарувалося, але я сподіваюся, що це не впливатиме на, на якість тасувань і ворожінь. Отже, дурень, ось такий у нас прекрасний чоловік, так, в дуже такому яскравому костюмі жовтого кольору, світлого кольору. З ним собачка. Нема, не бачимо ми досвід у нього за спиною, але в нього є досвід на, на поясі, да? Тобто все-таки він не пустий іде. Песик з ним, так, інстинкти його бережуть. І єдине, що дурень тут іде у нас вночі, а не, в, не при світлі сонячного дня, як у Вейта. Далі у нас маг такий, да, ну, трошки страшний, тому що він тут і блискавку підкорив собі, да, він являється провідником цієї стихії. От, тобто у нього тут, я не знаю, правда, як в оригіналі, ну, маг, да, закриває він пентакль нам, але ми бачимо всі стихії, всі символи, сад навколо нього, червоний каптур і, власне, уроборос.
Верховна жриця теж, скоріш за все, тут використовувалися фотографії реальних людей, які потім були переоброблені, да, і домальований до них антураж. Ну, не знаю, мені сподобалася ця колода, я вирішила, що мені її треба. Значить, місяць, так, той, що росте, Тора відкрита, знання у неї, тобто все-все теж класично, тобто це такий собі клон Вейта з трошки там переосмисленими деталями і з таким естетичним, ну, з новою естетикою. У нас тут два кролики є, вона в ошатному гарному вбранні, вона сама дуже симпатична, так, у неї тут цей символ Венери, за спиною в неї водоспад, що свідчить про те, що вона дуже емоційна панянка. Ну, власне, всі решта символів так само. Імператор теж в латах, так, тобто ми розуміємо, що він воював, він свою територію відстоював, нищив своїх ворогів. Так, отака от у нього матеріалістична, дуже матеріалістичне оточення, тобто і кам'яний трон, і гори, так, тобто він забезпечений, убезпечений. Єрофант ось такий, ми бачимо у нього такого тут, по-перше, цікава зачіска, і ми розуміємо, що це не обов'язково має бути єрофант релігії християнської, да, може бути будь-який інший. У нього тут голуби, послушники, ну і він роздає, да, як там, лучі місії. Закохані, так, з янголом, так, з теж символами. Єдине, що вони не стоять, а вони сидять. Дуже красива карта, дуже гарні кольори, дуже така гама приємна, спокійна, ненав'язлива, по-моєму, дуже збігається з моїм килимком. Колісниця. Колісниця трошки, бачите, розбалансована, тому що коні в різні боки, коні агресивні, коней ще треба приручати, да? Тобто тут трошки колісниця тіньова буде. По силі. А в силі дівчина Янгол у нас, чи, чи це у нас така, такий лев? Зараз я гляну. Можливо, це грифон якийсь. Ну, коротше, тут суть в тому, що сила у нас все-таки відносно традиційна, тому що лев не нападає на дівчину, так, він, можливо, навіть захищає її, соняхи є. Так, відлюдник теж він в своїй печері, він в своїх місцях. Не очікує він ні, ні на кого, так? Тобто він відгородився, але шукає все-таки певних знаків, певної істини. Ну і теж вогнище означає, що він, ну, як це сказати, все-таки він щось робить для своєї безпеки, для, тобто він не просто мандрівник, так? Тобто він ще й може зупинятися десь. Колесо фортуни зображено каруселью і людиною, яка управляє долею, тобто це може бути парка якась, так, або інше божество, яке уособлює подібне, подібні процеси. Далі правосуддя, дуже красивий янгол правосуддя, такий, ну от знаєте, це таке правосуддя, якого хочеться Яке, якого хочеться слухатися, так? Тобто воно таке, ну, навіть можна сказати, що трохи устрашаюче. Повішений, подивіться на повішене. Тобто це така жертва, яка вже просто ну, в скелет перетворилася. Далі смерть. На смерті у нас зображена метелика-бражника, у якого на спині є це зображення черепа, дуже часто його використовують. Ми бачимо череп, чорні квіти, от, переродження, так, зміна. Нагадую, що метелики, чому метелики являються символом зміни, так? Тому що метелик, перш ніж стати метеликом, гусінь повністю змінює свою морфологію. У неї змінюється повністю весь внутрішній світ під час того моменту, коли вона в коконі перебуває. Це дуже болючий процес, і метелик все одно, да, він все одно змінюється. Помірність ось така красива янголеса. Теж так, в балансі вона все повинна робити правильно, не, не спішити нікуди. Диявол ось такий. Хорошенький диявол, так? Тримає вогонь, тримає своїх хлопців-дівчат на прив'язі. Вежа, теж досить стандартна вежа. Тут аж навіть так підсвітило, що всі кістки видно. Зірка, дуже красива зірка, така теж символ ел джі бі ті к'ю, так, спільноти, тому що у нас веселкою, це Іріда, це богиня веселки. Так. Карта місяць. Ну, це, мабуть, що Геката, дуже схожа. Біля неї два вовки, я не бачу тут собачку, чесно кажучи. Вони досить небезпечні, це у нас такий, да, момент зміни, не зміни, а навпаки, занурення в підсвідоме, занурення в своє темне і незвідане. Карта Сонця, ось дуже смішне сонце, посміхається цьому хлопчику. Теж символіка збережена, тому що дитина захищена, вона за територією, да, в огородженій території, як ви бачите. Ну і от, власне, цей сюрприз, який був не дуже приємним. Суд у мене під картою дев'ятнадцять. Я написала ем, господарям, написала менеджерам, і вони мені прислали двадцятий суд, тобто правильний, да? От, власне, дев'ятнадцятий суд я відкладаю, я просто показала вам, що бувають моменти, так, але власники бізнесу дуже спокійно до цього ставляться і просто роблять заміну за свій рахунок, тобто присилають ті карти, які можуть вважатися бракованими. Ну, оце конкретно брак, так? Тому що суд карта номер двадцять. От, та й таке. І Всесвіт. Всесвіт у нас тут котик біля жіночки. Ну і вона в своєму світі, так, вона насолоджується своє, своєю цілісністю. Далі в нас ідуть туз пентаклів.
Теж збережена троянди, кали, вихід в арку, гори. Пентакль тримаєш, добре, гарно. Двійка пентаклів, якийсь морський, да, персонаж, але він теж намагається під час бурі так утримати свої ресурси. Далі, трічка пентаклів. Це у нас з вами тут співпраця. Кожен займається тим, на що він вчився, так? Ось а, заглавна карта коробка, да, четвірочка пентаклів у нас показана, дуже теж симпатична, коли людина сидить на своєму золоті і нікуди не хоче рухатися, і в голові у неї теж тільки ресурс, да, переживання, щоб нікуди не втратити. Ну, така, знаєте, тривожна насправді карта. П'ятірка пентаклів, тут втрата, витрата, так, кредити. Шістка пентаклів, отримання допомоги, тобто та, якоїсь такої божественної допомоги, наче ні звідки. Теж дуже гарно. Сімка пентаклів. Чоловік оберігає свій урожай, да, тобто він стоїть, можливо, навіть на, ну, на обороні його. Бо такі вила, такими вилами можна і дірку комусь проколоти. Вісімка пентаклів, тут кузня, тут активна робота, дуже гарне теж зображення. Дев'ятка пентаклів, багачка, так, в своєму саду, в своєму обійсті. Далі десятка пентаклів, тут у нас родина, тут ще поповнення в родині, тобто дуже гарно зображена десятка пентаклів з там, поколіннями. Так. Паж пентаклів, дівчинка, яка готується посадити, так, оброблене поле, ріллю, засіяти ріллю. Лицар пентаклів, теж, да, такий. Ну, він досить, досить, досить швидкий, до речі, буде в цьому, в цьому контексті. Королева пентаклів дуже красива, теж у неї тут цей кролик симпатичний, у неї дуже гарна сукня. І король пентаклів, такий, так, господар всього навколо. Дуже теж такий цікавий персонаж. Туз мечів, двійка мечів. Ну, досить класично, і місяць, і море навколо. Трійка мечів. Тут не серце, тут людину ми бачимо, да, посередині її прям розбила, розбила біль. Теж четвірка мечів у храмі, і навіть вітраж повторений. П'ятірка мечів. Дуже задоволений собою переможець. Шістка мечів, рух. Від чогось, так? Сімка мечів вкрав. Угу. Вісімка мечів. Причому така у неї сукня, наче весільна, начебто вона А, да, з якихось таких обставин, ну, не мов би вона і не бідна, не мов би в неї все в порядку, але вона в таких обставинах. Дев'ятка мечів – це кошмари, головний біль теж. І десятка мечів, тут у нас фінал, але сходить сонце. Тут добре, тут мені подобається. Це паж мечів. Якийсь дуже дорослий він для пажа. Лицар мечів, агресивний, добре, виривається, да, немов би з лісу такий. Пилип з конопель. Королева мечова. Ну, окей, нехай буде. Так, і король мечовий. Не знаю чому, але він мені якийсь не мечовий, чесно вам скажу. Не тому, що він темношкірий, а тому, що він якийсь мрійливий. А король мечів повинен бути, ну, жорстким. Це має бути такий, ну, не, не мрійник. Він матеріаліст, він, ну, має, знаєте, йому потрібні докази, йому потрібні свідчення. Так? Ну, дивний, дивний король мечів. Але менше з тим. Так, туз жезлів гарний дуже. Двійка жезлів, так, обрання шляху. Не бачимо ми єдине море, так, просто розуміємо, що людині вже тут місця мало. Трійка мечів, трійка жезлів, тут якраз є море і результати, і дуже гарно вже цвітуть жезли. Четвірці жезлів. Взагалі тут свято винограду, так? В п'ятірці жезлів борються, <laughs> да, за місце, за столом, за краще чи гірше. Так, шістка жезлів. Ну тут дуже людина радіє своїй перемозі, прям експресивно її висказує. Сімка жезлів. Навіть, дивіться, збережена історія з Вейта, коли людина настільки була захоплена зненацька нападом, так, зовнішнім, що навіть не встигла взутися. Клас. Далі вісімка жезлів з ластівками, дев'ятка жезлів. Ну, знаєте, мені таке враження, чи він теж, ну, якось на нього все нагреблося, да, наскільки він захищається, скільки на нього насипалося. І десятка жезлів. Ой, тут прям така пані, ну, дуже втомлена, так? Ну, ну, ужас, щось вона така не дуже мені <laughs> подобається. Паж жезлів теж якийсь він занадто дорослий для пажа, але теж може таке бути, знаєте, коли людина доросла, коли людина там прожила скількись там років, але поводить себе інфантильно, поводить себе по-дитячому, не хоче брати відповідальність на себе, або навпаки просто, да, працює на таких найнижчих посадах і теж, по суті, є пажем. Лицар жезлів, е, так. Ну, він тут, да, дуже такий хоче вказати всім, що як робити, і навіть у нього кінь такий, да? Далі королева жезлів, і котик є, і королева. Ну, от мені, наприклад, була у нас королева мечів, вона мені більш сексуальна, чесно кажучи, ніж королева жезлів, хоча має бути навпаки. Да? Королева жезлів повинна бути спокусницею, так, вона має... Так, я щось лишнє собі це.
Куди я діла вже частину? А, вона є. А, вона пов... ну, ну, коротше, мені оця більше на жезлову схожа. Міг би поміняти місцями, і було б нормально. Хоча, з іншого боку, королева мечів, да, ну, рожеве волосся навряд ли буде собі робити. І король жезлів. Прикольно, мені подобається, що у нас тут такий зображений, ем, як це, вождь племені, chief of the chief, да, десь африканського такого, гарячого, гарячий такий, трошки авторитарний. Кубки. Двійка кубків у нас дівчата феї, розфарбовані зміями, да, такі спокусниці. Одна іншу спокусила. Далі трійка кубків, радість і акробатика прекрасна, теж навіть збережені е, ці гарбузи, які в Вейта зображені, е, які зобразила Памела Колман Сміт. На четвірці кубків ми бачимо не просто руку, яка нам простягає щось, так, а вже конкретну людину. Тобто це не просто абстрактна якась пропозиція, тут конкретна якась є. <clears throat> На п'ятірці кубків теж вейтівський сюжет, сюжет Памели Колман Сміт. Єдине, що тут людина навіть схилилася над тими розбитими кубками. Да? Горе, горе, що ж його робити? Роби, йди місто, переходь міст, йди будинок свій е, лагодь. Шістка кубків дітки. Теж мені подобається, що тут все збережено, да, весь сим, весь символізм, і кубки тут наповнені, і людина тут є, яка за ними немов би слідкує, да? Тобто вони не безхозні, ці діти. Сімка кубків, просто зображені крупним планом кубки, і простягається рука до них. Дуже гарно, теж мені подобається. Вісімка кубків. А де тут ну, вихід з цієї ситуації? Можна питання? Тому що виходу немає, да? Тут немов би людина тільки готується до того, щоб щось зробити. Але в оригіналі ми вже маємо, маємо вже йти кудись. І дев'ятка кубків. Так. Ну, в цілому, так, її все влаштовує. Все влаштовує цю панянку, в неї все в житті добре. Десятка кубків, да, тобто це дім, повна чаша, але, ну як, без особливого багатства, але щось тут є. Паж кубків дівчинка, добре, подобається. З рибками, хорошенька. Лицар кубків теж такий по воді йде, чудово. Королева кубків, така, так, ну, дуже замріяна, дуже така в своєму всесвіті. І король кубків, Нептун, так, ой, хорошенький, хорошенький Нептун тут у нас з вами. І дві додаткові карти. Соберо, що? Соберо, не знаю. І Асабов. А, тю, So Below.
Це L. So, як внизу, так і вверху. Дві картки е, да, е, Всесвіту матеріального і духовного. Ну, цікаво, цікаво, цікава колода. Із плюсів дуже гарна якість, як і завжди в Тароманс. Гарна якість друку. Так, мінусів поки не було помічено. Ну, от там дві карти, да, мені не дуже були зрозумілі. Вісімка кубків я не дуже зрозуміла мотивацію її так зобразити. І ще одна якась, якась там карта. Вже я не згадаю. Вже я не згадаю, бо це було тридцять карт назад. Отже, отака от новиночка. Я сподіваюся, що ми з нею спрацюємося. А ми, скоріш за все, спрацюємося, бо це така клониста класіка. Я люблю іноді таке, знаєте, розбавити картинку, працювати по класиці, але картинку розбавити. Ну, на цьому все. Я сподіваюся, що вам було, був цей огляд корисний. Сподіваюся, що вам було приємно розглянути цю колоду. Давайте так, короля Пентаклів закриємо, щоб він нам приносив денюжки, багатства і стабільність, саме головне, в цьому буремному світі. Ну що, дякую всім за увагу, дякую, що ви були зі мною. Ми побачимось у наступних відео. Па-па!